Знаходжусь в Європарламенті. Ось зал засідань, він буквально тут за моєю стіною. Я зараз в протокольній кімнаті, багато тут не можу показувати. Це кімната для віпів, для перемовин. Мені її виділили, не знаю, мене рахують за віп. Вау, дуже приємно. Покажу вам огляд, як це виглядає, що тут відбувається. Так, бейджик, який допомагає зайти в Європарламент. Да ладно, серйозно. У мене є парламенту, вам треба така карта, я не знаю. Я поняла ідею, типу величезна конструкція об'єднана в одно, і десь рішення однієї країни впливає на весь Євросоюз. Зніми ще раз. Це просто щось масштабне, реально. Слухай, ну дуже багато людей. А я поки немає розуміння того, що тут буде президентка Європарламенту, буде, да? Тут? І це я буду разом з нею на одній сцені розмовляти в один мікрофон, одразу після неї обережно. Того, чого мені дали віп палату, я це називаю, знаєш, обережно, обережно, обережно. Друзі, дивіться, от прямо зараз, ось наведи сюди, ось сидить людина, розказує новини, он субтитри.
Liaison for the Ukrainian Insurgent Army. Her stories still haunt me.
От прямо зараз, друзі, ми бачимо новини в Європарламенті про мене. Це мій виступ в Європарламенті, тут разом там з президенткою Європарламенту. Коротше, все побачите, я виставлю там, покажу.
In 1954, she published seven books.
Йосип Арханоші.
Отже, всередині Європарламенту є пральня, є перукар, є, що ти кажеш, банк, є пошта, є магазин, є ресторани. А спать тут є де, якщо що? Ну, якісь там, да, кімната для відпочинку, ні? Хіба в офісі? Так ось у нас тут дивани є. Душ, туалет є? Окей. Друзі, отак Європарламент виглядає зовні. Ось головний вхід. Тут є тунель, з якого є відходження. Дивіться, в декілька будівель. Там сидять, розмовляють ці європарламентські там депутати, вирішують рішення долі, ну, майже всіх країн Європи. З цієї сторони плюс-мінус та сама історія. Тут відбувається більше відео, інтерв'ю, якісь дипломатичні зустрічі, головний офіс президентки Європарламенту. От тут це все відбувається. Ну і тут вхід, і я ж вам все показую далі. Пішли. Так, народ, ми на 12-му поверсі Європарламенту. Я не знав, що тут 12 поверхів є. Заглянь вниз, скільки тут взагалі. Ой-ой-ой. До речі, я вам покажу. Пішли далі, покажу. Глянь, ні, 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 глянь, тут гарно, скільки тут всього. Я навіть не знав, що Європарламент такий великий взагалі. Пошли, пошли. А, дивись, он, можна посидіти, почилить, он диванчики, глянь, які гарні, да? Сидиш і пар, приблизь, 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 приблизь. Ну, так би я теж посидів, поотдихав Європарламент. Так і работать можна, <laughs> чуєш? Народ, показую вам найкрасивіше взагалі кафе в Європарламенті, це 12-й поверх. Це мені дуже, знаєш, нагадує в Лондоні, це The Sky Garden, The Shard. І от звідси неймовірний вид відкривається. Ну, от люди, які тут працюють, мають змогу от в такому місці прийти собі, відпочити, чуєш, в обідню перерву. <laughs> Нормально. Я ж кажу, так і працювати можна. І отакий був огляд вам на Європарламент, такі кадри вам ніхто не покаже. А відправляйте друзям, поширюйте. Нехай буде більше української правди та менше російської пропаганди. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па!